Слава Ісусу Христу! Молимося катизму 12 Псалтиря. Молимося і просимо Господа Бога переможного, справедливого миру для України в тій війні. Молимося миру і спокою для всього світу. Молимося і просимо збереження життя і здоров'я і повного захисту для кожного нашого мужнього воїна, волонтера, капелана, рятувальника, лікаря, госпітальєра і всіх людей доброї волі, що люблять Україну і згуртовуються задля перемоги. Молимося також в добрих, важливих наміреннях кожного серця, що об'єднується з нами в молитві. Благослови нас, Господи, на молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Псалом 85. Молитва Давида. Нахили, Господи, вухо Твоє і вислухай мене, бо я бідний і вбогий. Охорони душу мою, бо я праведний. Спаси, Боже мій, слугу Твого, що надіється на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо до Тебе взиватиму весь день. Звесели душу слуги Твого, бо я до Тебе, Господи, підніс душу мою. Бо Ти, Господи, добрий і лагідний, і многомилостивий для всіх, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою і уваж на голос моління мого. У день горя мого я закликав до Тебе, бо Ти вислухав мене. Нема подібного до Тебе, Господи, між богами, і нема подібного за ділами Твоїми. Усі народи, що їх сотворив Ти, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Бо Ти великий, твориш чудеса, Ти Бог єдиний, великий. Поведи мене, Господи, по путі Твоїй, і я ходитиму за правдою Твоєю. Нехай звеселиться серце моє страхом імени Твого. Прославлю Тебе, Господи, Боже мій, всім серцем моїм, і славитиму ім'я Твоє повік. Бо ласка Твоя велика наді мною, і Ти визволив душу мою з аду найглибшого. Боже, беззаконники повстали проти мене, і збори сильних шукали душі моєї, і не мали Тебе перед собою. А Ти, Господи, Боже, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий і істинний, поглянь на мене і помилуй мене, дай силу Твою слузі Твоєму і спаси сина служниці Твоєї. Вчини на мені знамення на добро мені, і нехай побачать ті, що ненавидять мене, і нехай осоромляться, бо Ти, Господи, поміг мені і потішив мене.
Псалом 86, синам Кореєвим, псалом пісні. Основи його на горах святих. Любить Господь ворота Сіону більше всіх осель Якова. Преславне і сказано було про тебе, місто Боже. Згадаю Рагав і Вавилон, тим, що знають мене, і ось чужоплемінники, і Тир, і народ Етіопський, були вони там. Кожний чоловік назове Сіон матір'ю, і чоловік родився в ньому, і сам Всевишній заснував його. У переписі народів і князів Господь укаже тих, що були в ньому, бо в тобі оселя всіх тих, що веселяться. Псалом 87. Пісня псалма синам Кореєвим на кінець на Маелет для відповіді наука Емана Ізраїльтянина. Господи, Боже спасення мого, удень я взивав і вночі перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя, нахили вухо Твоє до моління мого, Господи, бо переповнилася нещастям душа моя, і життя моє до аду наблизилося. Прирівняно мене до тих, що сходять в могилу, став я, немов чоловік безпомічний, між мерцями покинутий, немов покинуті ранені, що сплять у гробах, про яких ти вже не згадав, і їх від руки твоєї відкинуто. Положили мене в рові глибокому, у темряві і тіні смертній. На мені утвердилася ярість твоя, і навів ти на мене всі хвилі. Віддалив ти від мене знайомих моїх. Вони вчинили мене за огиду для себе, замкнено мене, і не міг я вийти. Від злиднів знемоглися очі мої. І до тебе, Господи, цілий день взивав я, простягав до тебе руки мої. Чи ж для мертвих творитимеш чудеса, або лікарі воскресять їх, і вони прославлять тебе? Чи хто оповідатиме в гробі про ласку твою і про істину твою в погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чуда твої і правда твоя землі забутій? А я, Господи, взивав до Тебе, і вранці упередить Тебе молитва моя. Чому, Господи, Ти відкидаєш молитву мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і в трудах від молодости моєї, піднявшися, я знову став упокорений і зневірився. Перейшов на мене гнів Твій, острах Твій стривожив мене. Оточили мене, наче вода, цілий день обступали мене разом. Віддалив ти від мене друга і знайомих моїх від страждання мого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Псалом 88, навчальна пісня Ефана Ізраїльтянина. Милості Твої, Господи, повік оспівувати буду, з роду в рід повідатиму істину Твою устами моїми. Бо Ти сказав, повік збудується милість, утвердиться на небі правда Твоя. Я склав заповіт із вибраними моїми, я клявся Давидові слузі моєму. До віку утверджу насіння Твоє і з роду в рід уряджу престол Твій. Прославлять небеса чуда Твої, Господи, і істину Твою в зборі святих. Бо хто на хмарах зрівняється з Господом, і хто подібний буде до Господа між святими Божими? Бог, що його прославляють у раді святих, великий і страшний для всіх, що оточують його. Господи Боже сил, хто подібний до Тебе? Сильний Ти, Господи, і правда Твоя навколо Тебе. Ти горуєш над силою моря і втихомилюєш розбурхані хвилі його. Ти упокорив гордого, немов раненого, і раменем сили Твоєї ти розсипав ворогів Твоїх. Твої небеса і Твоя земля. Ти заснував вселенну і все, що наповняє її. Північ і море ти сотворив, Тавор і Ермон іменем Твоїм радітимуть. Сильне рам'я Твоє, нехай укріпиться рука Твоя і нехай піднесеться правиця Твоя. Правда і суд – основа престолу Твого, милість і істина йтимуть перед лицем Твоїм. Блаженні люди, що знають клич, Господи, у світлі лиця Твого будуть ходити вони. І іменем Твоїм увесь день радітимуть, і правдою Твоєю піднесені будуть, бо Ти слава сили їх, і благоволінням Твоїм піднесеться сила наша, бо поміч від Господа і від святого Ізраїлевого Царя нашого. Тоді говорив Ти у видінні синам Твоїм і сказав: послав я поміч сильному, підніс вибраного з народу мого. Я знайшов Давида слугу мого, оливою святою помазав його, бо рука моя помагатиме йому, і рам'я моє укріпить його. Нічого не вдіє ворог проти нього, і син беззаконня більш не пошкодить йому. І розіб'ю перед лицем його ворогів його, і тих, що ненавидять його, подолаю. І істина його моя, і милість моя з ним, і іменем моїм піднесеться сила його. І покладу на морі руку його, і на ріках правицю його. Він буде призивати мене, Отець мій, Бог мій, єси і заступник спасення мого. І я первородним зроблю його високим серед царів землі. Повік збережу йому милість мою, і заповіт мій вірний йому. І покладу повік віки насіння його, і престол його, як дні неба.
Коли покинуть сини його закон мій, і за заповітами моїми не ходитимуть, коли осквернять постанови мої і заповідей моїх не додержать, я покараю палицею беззаконня їх і ударами гріхи їх, але милості моєї не відверну від нього і не зміню правди моєї, і не оскверню заповіту мого, і того, що вийшло з уст моїх, не зречуся. Один раз поклявся я святинею моєю, чи ж Давидові я скажу неправду? Насіння його повік перебуватиме, і престол його наче сонце переді мною, і наче повний місяць повік, і свідок на землі певний. А ти відкинув і погордив, і скинув помазаника твого, порушив заповіт із слугою твоїм, осквернив святиню його на землі. Ти зруйнував усі огорожі його, обернув у руїну твердині його. Грабували його всі, що дорогою переходили. Стався він посміховищем для сусідів своїх. Ти підняв правицю ворогів його, звеселив усіх ворогів його, ти відвернув поміч меча його і на війні не оборонив його. Ти від очищення віддалив його, повалив на землю престол його, ти вкоротив дні влади його, соромом облив його. Доки, Господи, відвертатися будеш до краю, доки палатиме, як вогонь, гнів твій. Згадай, яке єство моє, бо чи даремне всіх синів людських сотворив єси? Хто є чоловік, що житиме і не побачить смерти, що з руки аду визволить душу свою? Де давні милості Твої, Господи, що ними Ти поклявся Давидові в правді Твоїй? Згадай, Господи, зневагу слуг Твоїх, що її заховав я від многих народів у грудях моїх, що нею зневажили вороги Твої, Господи, що нею зневажили зміну помазаника Твого. Благословен Господь повік, нехай буде, нехай буде. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Псалом 89. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, пристановище був Ти для нас з роду в рід. Перше, ніж гори постали, і земля, і вселенна сотворені були, від віку й до віку Ти єси. Не віддай чоловіка на пониження, Ти ж сказав: наверніться, сини людські, бо 1000 літ перед очима Твоїми, як день вчорашній, що проминув, і як сторожа нічна. Нікчемні будуть літа їх, вони як ранішня трава минають. Вранці зацвіте і минеться, увечері опаде, ствердіє і усохне, бо ми знеділили від гніву Твого, і від ярости Твоєї стривожилися. Ти поклав беззаконня наші перед Тобою, вік наш перед світло лиця Твого.
Бо всі дні наші минулися, і від гніву Твого ми зниділи. Літа наші до павутиння прирівняно, днів віку нашого всього 70 літ, коли ж вистане сили 80 літ, та й то більшість їх труд і хвороба, бо прийшло на нас пониження, і ми будемо покарані. Хто знає силу гніву Твого, і зі страху перед Тобою хто вміє обчислити ярість Твою? Тож дай пізнати правицю Твою і невчених серцем у мудрості. Обернися, Господи, доки, змилуйся над слугами Твоїми. Ми наповнилися вранці милости Твоєї, і зраділи, і звеселилися. О, коли б веселитися нам у всі дні наші, за ті дні, коли Ти упокорював нас, за літа, коли ми бачили лихо. І поглянь на слуг Твоїх та на діла Твої, і поведи синів їх, і нехай буде сяєво Господа нашого на нас, і діла рук наших на добро для нас наведи, і діла рук наших на добро наведи. Псалом 90. Хвалебна пісня Давида. Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного поселиться? Скаже він Господеві: ти заступник мій єси і пристановище моє, Бог мій, покладатиму надію на нього, бо він визволить тебе від сіті ловецької, від слова напасливого. Плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії. Бронею оточить тебе істина його. Не убоїшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного. Упаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, та до тебе не приблизиться. Очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників бачитимеш. Бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє. Не пройде до тебе зле, і слабість до оселі твоєї не наблизиться. Бо ангелам своїм він звелить про тебе зберегти тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб ти не спотикнувся об камінь ногу твою. На Гаспода і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взиватиме він до мене, я вислухаю його, з ним я буду в журбі і визволю його, і прославлю його, довготою днів обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Покаяння митареві я не дорівняв, сліз блудниці не маю, і не здатний я через твердосердість на такий подвиг. Але Ти Твоїм милосердям спаси мене, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Христе Боже, Ти знаєш таємне, не відхиляйся, судде, визволи мене від муки в полум'ї, бо Ти єдиний і милосердний, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вищою від сил небесних Ти явилася Церкві Божій, благословенна Богородице, що породила Христа Спаса душ наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти, Владико, чоловіколюбче, створив мене і дав мені прикрасу, свобідну волю. Я ж возніс себе і забув Твоє владицтво. Всі заповіді Твої переступив і впав у гірку неволю диявола, який мене навчив всякого гріха і злого звичаю. Ти ж, Господи, Боже мій, терпів мені, очікуючи мого покаяння, і не знищив мене, хоч жив я в беззаконні. Ради цього і я, знаючи Твоє милосердя, зважився скверними устами принести Тобі молитву. Ти ж спас багатьох грішників, спаси й мене, вони Твої створіння, і я теж. Хоч і гріхи мої полонили мене, але я, нещасний, на милість Твою уповаю, молю Тебе, Господи, відійми від мене волю мою, вся бо моя воля то лиходіяння. Я пізнав, що ніщо сам від себе робити не можу, якщо Ти своєю благістю не скріпиш і не врозумиш мене.
Тварини, звірі і птахи небесні не мають власної волі, але якими створив ти їх, такими вони і є. Мене ж непорочним сотворив єси, а я, маючи свою волю, увесь осквернився. Одначе, хоч ти і дав людині волю, мені її, Господи, не давай, бо за природою я людина, а звичаєм моїм я гірший за тварин. Горе мені, що я гірший від тварин став перед тобою доброчинцем. Та не відмір мені за моїми злими ділами. Дай же мені час підвестися і відкрий мені двері покаяння. Поверни мене полоненого від беззаконь засудом за гріхи мої, витягни мене з ями скверни. Ісусе Христе, світло затьмарених, засвіти моє погасле світло, лікарю терплячих, зціли невідомі мої болячки, зливаючи оливу і вино, обв'яжи рани, зітри список гріхів моїх губкою милосердя. Дай мені, Господи, завжди мати страх перед Тобою і Твоїй волі коритися, щоб я очистився від гріхів і щоб не заволодів мною ворог, і щоб я оспівав Тебе, радіючи в Тройці славленого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Нехай Господь Бог Благословить Україну, благословить кожного нашого мужнього воїна, нехай благословить кожне серце, яке об'єднується з нами в молитві. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!